Настав час пересаджувати томати. Ось така гарна розсада в мене є. Спочатку потрібно добре промочити, пролити водою. Я поливаю відразу з душу. Далі обережно відділяємо розсаду одна від одної і складаємо на тарілочку. Я буду саджати в стаканчики 0,5 літрів для того, щоб коренева система добре розвинулася. Стаканчики я використовую минулорічні, тому в них вже є дренажні отвори. Хто буде користуватись новими, обов'язково потрібно зробити дірочки на дні. Розсаду можна саджати двома способами. В першому способі затискаємо томат між двома пальцями і просто засипаємо стаканчик землею. Добре притрамбовуємо і готово. Для мене цей спосіб зручніше, так як я саджаю в будинку. У мене немає великої площі, щоб розставити всі стаканчики. Тому складаю в ящик і кладу на стелаж. Другий же спосіб дуже ефективний саме в теплиці, коли у вас є довгий стелаж. Спочатку набираються всі стаканчики і виставляються на стелажі. Далі беремо розсаду і обережно за корінець втикаємо її в стаканчик, попередньо зробивши луночку. Зверху можна трішечки підсипати. І ось такий результат у мене вийшов. Обов'язково проливаємо водою, додаючи вкорінювач. В моєму випадку це Black Magic. Відео про підживлення є раніше. Гарних врожаїв!